Привіт-привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. У жовтні місяці у ваш знак зайде планета Венера чотирнадцятого жовтня. Венера дуже любить бути у знаці зодіаку Терези, це ваш покровитель. І Венера – це планета естетики, це жіноча енергія. І коли вона заходить у наш знак зодіаку, вона, по-перше, дає нам надзвичайно прекрасний стан, нам хочеться гарно вдягатися, нам хочеться е, любити так, всіх. Можливо, з'являться якісь дуже важливі жінки у вашому житті, які е, будуть для вас е, якимось, скажімо, як ідолом, або просто це будуть якісь дуже хороші друзі, а, так, і чи кохані люди. Ви можете, якщо ви чоловік, ви можете зустріти жінку там якоїсь своєї мрії, наприклад. І Венера, вона дає натхнення, і це ще планета грошей, так, тому тут е, у ваше життя можуть прийти вже якісь звершення, якісь гроші. Взагалі, жовтень місяць, е, це у нас е, буде місяць, так, якщо ви хочете щось починати, якщо ви хочете закладати якийсь фундамент, то цей місяць найпрекрасніше підходить, тому що в листопаді у нас вже буде ретроградний Меркурій. Тому встигніть в жовтні все почати, все закласти, е, так, і от можете там до чотирнадцятого числа, наприклад, готуватися, а після чотирнадцятого числа вже більше проявляти себе. Також чотирнадцятого числа, так, зараз у нас тут літак летить, прям дуже низько. Е, також чотирнадцятого числа планета Плутон, який був у нас ретроградний з четвертого травня, він у нас у Водолії вже знаходиться, і він впродовж наступних вісімнадцяти років, так, може трошки менше, він буде у Водолії. Водолій для вас це п'ятий дім. Але взагалі дивіться і Терези, да, в якому домі у вас знаходяться, тому що ви асцендент, можете бути іншого знаку зодіаку. І Водолія також так провірте. Плутон – це у нас дуже велика планета, і він от буквально рік чи півтора року назад він у нас зайшов у Водолій, і це планета-трансформатор. Він у нас був ретроградний, тому, можливо, деякі моменти по п'ятому дому вашому, якщо ми дивимося від сонця, вони не були вам доступні. Так? Це е, якісь хобі, це, можливо, відносини, е, любов, насолода якась. Так? Можливо, ви собі, там, може, ви після операції не могли собі щось дозволити. І зараз Плутон, коли розвертається в прямий рух, він по тих сферах гороскопу, в яких у вас, які у вас знаходяться в знаці зодіаку Водолій, Він буде давати уже прямий рух, він буде так вас підштовхувати іти вперед. І також ще дуже важлива подія у нас Нептун, який перейшов у ваш сьомий дім. Нептун – це у нас планета творчості, також це планета любові, це покровитель рибок у нас. Він перейшов у ваш сьомий дім, от недавно буквально там, навесні, потім розвернувся в ретро-рух і зараз повертається у ваш шостий дім. І тут якраз ви можете, так, він повертається в знак зодіаку риби, він покровительствує рибами, тому він буде давати більше якоїсь духовної проявленості. Навіть у роботі, можливо, у вас можуть бути віщі сни, або ви просто буде дуже якась загострена інтуїція, і можуть приходити якісь надзвичайні ідеї. У нас уже повернувся Сатурн в риби на трошки, так, і е, зараз от Нептун теж заходить у нас в риби, і всі ідеї, які вам будуть приходити по Нептуну, Сатурн їх буде, скажімо, реалізовувати, він їх буде структурувати. І інтуїція ваша, або, можливо, якісь люди чи якісь ідеї, скажімо, взагалом якісь ситуації, які навколо вас, так, Сатурн їх всі буде перетворювати на щось таке базове, структурне е- і давати вам фундамент. Тому тут от якраз там в роботі, чи просто подивіться, де у вас рибки знаходяться, от е- там все, що у вас по Нептуну стається, всі будь-які пориви творчості, вам Сатурн буде допомагати їх реалізовувати. І е, Нептун у нас вийде з рибок уже назавжди е, двадцять сьомого січня. Тому аж до січня місяця, так, у вас буде можливість, ну, скажімо, це небагато, це у нас кінець жовтня, це у нас листопад, грудень і січень, три місяці. У вас буде можливість так щось прям так застабілізувати якісь свої такі ідеї. Так, тепер ми переходимо до карт. Я нагадую, що обов'язково дивіться свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують. Ми не можемо бути тільки одного знаку зодіаку, так? І дивіться карти, які будуть повторюватися у всіх цих трьох знаків. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму, взагалі підписуйтеся на мій інстаграм, я там розказую багато чого цікавого. Хочу сказати, що, скоріш за все, наставництво і якісь, скажімо, великі чистки будуть у доступі іще буквально шість місяців, тому якщо ви збиралися зараз якраз той самий момент, щоб прийти, тому що приблизно десь через шість місяців я планую трішки е, змінювати сферу діяльності і не думаю, що в мене буде стільки багато часу щоб так займатися такими так наставництвом. Це досить серйозно, це п'ять тижнів роботи постійної бути з людиною в контакті, і чистки це також досить таке серйозно. Я максимум, напевно, буду брати клієнтів якихось своїх і буду менше консультувати, ніж зараз. Так, ну і, звичайно, всі, хто не підписаний, я закликаю вас саме зараз підписатися. Обов'язково залишайте ваші коментарі, ставте ваші лайки. Е, до речі, от консультації, так, якщо у вас немає інстаграму, то я ще під відео завжди залишаю свою почту. Ви можете писати мені також на почту. Е, за, по будь-яких питаннях, які у вас є, я вам обов'язково відповім. Так, е, і давайте тепер пішли по картах Терези, на що вам треба звернути увагу саме в цьому місяці. Так, карти для Терезів на вересень, ой, на вересень, на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Вже нам одна карта вискочила. Так, це у нас рицарь кубків. Якась пропозиція приємна у вас буде, чи може бути якась любовна поїздка у вас в цьому місяці. Рицарь кубків, він взагалі дає емоції, він дарує емоції, хтось вам може їх подарувати, чи ви будете, у вас дні народження, так, я вітаю вас з днями народження, і, можливо, ви будете дарувати комусь приємні емоції на своєму дні народження, чи вас будуть кудись запрошувати в якусь поїздку. Єдине, от тут можуть бути такі ситуації з людьми, коли вони будуть дуже багато говорити приємного, але потім ви не будете бачити дій. Тому тут, знаєте, скажімо, слухайте, але все одно якби провіряйте на дії, так, справи. І е, ваші справи взагалі, вони будуть в такому потоці рухатися, коли не потрібно спішити. Просто довіряйте. Так, <clears throat> далі. Королева Пентаклів – це у нас ем, земні знаки, е, Діва, або Телець, або Козиріг. І це може бути присутня людина така у вашому житті, ваша подруга, ваша мама. Це також у нас фінансова карта, дуже хороша, і тут буде хороша можливість проявити себе у фінансовій якійсь сфері, попрацювати, подумати, куди ви хочете вкладати свої гроші, е, можливо, купити щось, так, гроші тут будуть, і дуже класно буде себе реалізовувати. У вас буде, от бачите, прям така можливість, і от дивіться, скільки у мене багато ресурсу, так, і я зараз буду думати, що з цим ресурсом робити. Може, дійсно, на дні, на день народження вам хтось гроші подарує, і ви будете думати, там, куди їх вкладати. <clears throat> Це також може бути бухгалтер, так, людина, хто займається чимось стабільним, тобі ж пов'язане з грошима, з нерухомістю, з харчуванням, можливо, навіть. І от це може бути ваша подруга, так, і ви з нею будете у якомусь щільному контакті, або ви можете кудись разом поїхати. Так, і ще. Семірка жезлів. Стійте на своєму. Якщо тут будуть якісь розчарування, так, якісь ситуації, паузи, коли ви не можете вирішити якийсь момент, то все одно стійте на своєму. Сімірка жезлів, бачите, по-перше, у вас тут ніби як допомога є, але і ви то стоїте не проти якоїсь людини, а проти стихії. Так, те, що від вас не залежить. Вам допомагають захищатися. Ви, о, в принципі, тут розумієте, за що ви стоїте. Може, комусь щось будете, комусь або великій кількості людей, чи якійсь компанії, так, скажімо, якомусь чомусь більшому, ніж одна людина, ви будете е, себе відстоювати, чи там, наприклад, дипломну роботу там будете захищати, або там у кого що буде десь на роботі, наприклад. Так, з фінансами, можливо, ви в банку захочете щось взяти, і ви будете приносити так якісь документи і доказувати. Не звертайте увагу тут на думку інших людей. Якщо вас підтримують, супер. Якщо вам говорять, як вам правильно жити, то тоді, будь ласка, знаєте, не прислухайтеся дуже сильно, тому що ви такий знак, ви йдете на компроміс, але тут вам потрібно стояти на своєму, особливо на рахунок ваших фінансів. Якщо будуть якісь десь з кимось сварки, краще не вступати в конфлікти, так, скажімо, і не приймати чужої думки. Так, наступна колода для Терезів на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Двійка кубків, поєднання. Це, дивіться, дві руки поєдналися, це якісь контракти. Ви отримаєте, так, те, що ви хочете, те, чого ви прагнули. Це може бути і зустріч партнера, якщо у вас немає відносин, зустріч партнера по бізнесу, у коханні, якогось дуже хорошого друга. Також у нас двійки – це завжди про вибір. І двійка кубків – це вибір, який приносить нам задоволення, емоційне саме. Тому ви тут зробите так якийсь прекрасний, по-перше, дивіться, це наповнені два кубки, так, обидвоє людей, поєднуючись між собою, вони наповнюють їх. І це от саме такий емоційний, приємний стан у вас буде. Обмін подарунками, можливо, може ще у когось буде день народження в цей період, і ви будете разом, наприклад, святкувати. Хоча кажуть, що е, недобре святкувати якісь свої особисті свята з іншою людиною, тому що поєднується долі. Але, ну, я такої думки, що все одно ми будуємо свою долю, так? Якщо ви відчуваєте, що вам хочеться, то робіть це. Якщо ви відчуваєте, що у вас от прям не стукає серденько в ту сторону, тоді не потрібно. От, так що буде у вас такий класний вибір. Далі. Давайте подивимося, може, на рахунок чого цей вибір буде, так? Наступна яка карта для Терезів. П'ятірка мечей. Ви не могли в чомусь розібратися, не було достатньо якоїсь інформації. Знову на дні колоди, дивіться, знову вибір, двійка жезлів, треба його робити. Так, можливо, ви були не зовсім впевнені, чи, знову ж таки, п'ятірки – це у нас кризові карти, які говорять про зміну обставин, зміну життя, зміну ваших думок. Так, ви щось, щось нове входить у ваше життя, і ви, скажімо, не зовсім готові, можливо, або трішки побаюєтеся тут. І п'ятірка мечей, вона говорить про те, що, по-перше, не потрібно перекладати всю відповідальність на інших людей, тому що тут навіть якщо вам пообіцяли, це не обов'язково, що вони виконають свою обіцянку. І е, не потрібно, скажімо, от якщо ви вважаєте, що ваша думка правильна, все одно потрібно вислуховувати і інших також, тому що ви тут можете в кінечному результаті залишитися наодинці повністю, і вам це буде не зовсім на руку. А, так, але я думаю, можливо, тут ваш партнер вас підтримає у чомусь, або оцей ваш новий друг вас, вас підтримає у е, прийнятті якогось класного рішення, чи ви зможете вирішити якийсь конфлікт. І ще карти для Терезів. Так, подивіться, це у нас королева жезлів, е, і це вогняний знак зодіаку. Це у нас лев, стрілець або овен. І вони загалом дають нам якусь мотивацію, багато мотивації. Так? Це у нас жінка, взагалі королева жезлів, але ем, це може бути наш друг, це може бути колега, або, наприклад, партнер, так? Хтось, хто буде вас ніби підштовхувати. Чи вам потрібно буде взяти все у свої руки? Вам потрібно буде прийняти от якесь важливе рішення, знову ж таки, і, можливо, це ваш партнер буде в якійсь кризі, і ви будете його мотивувати, і ви будете надихати цю всю ситуацію. І, наприклад, там казати, що не переживай, все обійдеться. Тому що насправді п'ятірки е, у нас е, така карта, да, коли нам потрібно перестати фокусуватися на тому, що ми втрачаємо, і фокусуватися на тому, що ми отримуємо у цій ситуації кризи. І у вас тут от це все вийде, так, ви, в принципі, будете дуже задоволені собою. Наступну колоду давайте дивитися. Карта для Терезів.
На жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Вісім мечей. Знову у вас, подивіться, у вас такі карти, у вас дуже багато можливостей в цьому місяці є, і дуже багато страхів ваших буде вспливати, і дуже багато ситуацій стресових буде підніматися, і будуть вони проявляти так ваш справжній істинний шлях. Вісім мечей – це коли нам страшно, це коли ми, можливо, придумали собі, так, ми знаходимося в якомусь ілюзорному страхові, який не є реальністю. Нічого насправді нас не зупиняє і нічого нас не стримує до того, щоб зробити якусь конкретну дію і прийняти якесь рішення. Всі е, блоки, вони тільки у нашій голові знаходяться, і їх тут потрібно позбуватися. Перестаньте боятися. Так, і ще карта для Терезів. Десятка кубків. Прекрасна карта наповнення. Це завершення якогось періоду, так, і дивіться, на дні колоди сімірка жезлів, яка у вас вже була, бачите, отут ви прям відбиваєтеся. Ам, завершення, можливо, якраз таки цього періоду, коли ви на початку місяця там почали щось відстоювати, так, свою позицію, і під кінець місяця ви вже це зробите, будете відчуєте оцю силу в собі, відчуєте свою привабливість, свою манкість. І десятка, вона дає завершення ситуації найприємнішим для нас способом. Тобі ж, якщо це перехід на нову роботу, то ви, скоріш за все, влаштуєте якусь круту вечірку. Якщо ви закриваєте якийсь проект, то ви багато над ним працювали, ви задоволені, ви всіх скличете. Може, це переїзд, наприклад, так, і ви всі будуть тут до вас сходитися. Або ви день народження свій все-таки там вирішили не святкувати, не святкувати, потім кажете, ні, давайте всі приходіть. І ви ніби переходите на новий етап, тому що десятка – це остання карта молодших арканів, так, у вас іде переродження якесь. І переродження – це зі стану гармонії, зі стану наповненості. Це також у нас ще карта, коли підтримують близькі люди нас. Ваша сім'я. Можливо, ви боялися тут створювати нову сім'ю, чи входити в якесь нове партнерство, чи починати якийсь новий бізнес. І зараз ви нарешті так, це, це зробите. І остання карта Таро для Терезів на жовтень двадцять п'ятого. Дев'ятка пентаклів. Прекрасна карта. Ви наповнені енергією, хоча вам може бути і страшно трошки, так? От в цій вісьмірці е, мечей, може, ви боялися собі щось дозволити. А дев'ятка пентаклів – це карта кульмінації, це карта росту і збору урожаю.
Тобі ж ви те, що посіяли, ви тут будете пожинати, і ви будете збирати якісь дуже круті можливості, результати вашої роботи. І карта говорить про те, що я можу собі щось дозволити. Тому приділяйте час собі, увагу, так, дозволяйте собі більше, ніж ви звикли. Дайте собі більше якогось комфорту, задоволення, хвастайтеся, так? Можуть вам якісь там виплати, наприклад, прийти грошові. Хтось може вам навіть якісь подарунки робити. Афірмація на зростання вам карта випала. Хтось може якісь подарунки вам робити, ви можете закладати, так, якийсь фундамент зараз. Так, оракул для Терезів на жовтень двадцять п'ятого. Слідуй за своїми мріями. Так, говоріть своє бажання і слідуйте за своїми мріями. Дорогі Терези, не тримайте в собі якихось своїх думок, висловлюйте їх щиро і сміливо. І не бійтеся, так, через якісь свої страхи, чи стереотипи, чи якісь, якусь навчену, скажімо, бездіяльність. Вам там колись сказали, що ви там чогось не варті, або ви чогось не можете отримати, і через це ви не йдете до своєї мрії. Отут це все треба відкидувати, оцю восьмірку мечей, так, яку вам хтось колись нав'язав, чи ви самі собі нав'язали, і рухатися вперед. Да? У вас є інструмент, у вас є так, можливість, і вам тут потрібно всього лише зробити оцей перший крок, так, і здійснювати свої мрії. Так що так, такий для вас вийшов розклад, дорогі Терези, на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже рада була донести вам інформацію, і ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!